Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітала заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Моє вітання.
Доброго дня.
Розкажіть про те, чим має стати для військовослужбовця, на вашу думку, застосунок «Армія Плюс» і який функціонал він буде мати у найближчій перспективі.
Армія+ – це мобільний застосунок для всіх військовослужбовців. Це фактично такий військовий асистент онлайн для військовослужбовця, закриває щоденні потреби, пов'язані з сервісами, які має гарантувати держава. І згодом це має бути персональна цифрова зброя для всіх наших воїнів, для всіх наших захисників батьківщини.
Нещодавно в «Армія+ інтегрували новий навчальний курс. Розкажіть про освітню роль застосунку, тому що це не перше навчання, яке там з'явилося, і, вочевидь, не останнє.
Ми дуже віримо в модуль онлайн-навчання, і це підтверджується активним застосуванням цього модулю. Ми бачимо, що зараз наші військовослужбовці проходять ці онлайн-модулі. Один з самих популярних курсів – це курс основи БПЛА, основи безпілотних літальних апаратів. Ми додали туди не тільки курс, що стосується, не тільки модуль, що стосується українських БПЛА, але й модуль, що стосується ворожих російських БПЛА, для того, щоб наші військові розуміли, які контрзаходи, які контрміри вони мають застосовувати, щоб боротися з ворожими безпілотними літальними апаратами. Нещодавно ми запустили дуже крутий курс, який називається «Зв'язок на полі бою». Він дуже класно сконцентрований, дуже класно підготовлений. Це що стосується необхідності розгортати засоби зв'язку на полі бою, які є потенційні ризики, як з цим працювати. Продовжуємо загальну логіку таких базових курсів сучасної військової справи для новачків, для людей, які поступають в лави Збройних сил України. І плануємо додати таку можливість проходження курсу для всіх сил оборони. Це для нас дуже важливий зараз запит, щоб абсолютно всі військовослужбовці могли отримати доступ до всіх модулів Армія+. І ми працюємо над цим. От тільки що я закінчила нараду з колегами з приводу доєднання Національної гвардії України. Ми також працюємо з Державною прикордонною службою і далі будемо розширювати цей інструмент на всі сили оборони.
Я пам'ятаю, що не так давно в «Армії Плюс» проходило опитування, і там, окрім БПЛА курсів, також був великий запит на курси лідерства. Мені здається, що це дуже хороший сигнал, з яким також можна працювати в перспективі. Зараз хочеться перейти до Резерву Плюс, який є також розробкою вашої команди. Хто зараз через нього може оформити собі відстрочку?
Ми відкрили відстрочки для трьох категорій наших громадян, громадянок. Це Перше – особи з інвалідністю, це студенти-аспіранти денної або дуальної форми навчання, і це багатодітні батьки. Ми вже бачимо більше 180 тисяч успішно, позитивно наданих відстрочок, декілька кліків прямо в телефоні. Отримуємо слова подяки і зворотній зв'язок як від користувачів, так і від, насправді, операторів ТЦК, які дякують за те, що ми розвантажили їх, і зараз немає відволікання від їх основної задачі, з якою вони працюють. Тому для нас це хороший сигнал, що не тільки громадяни безпосередньо задоволені і користуються функціоналом Резерв+, але і вже отримуємо такий позитивний зворотній зв'язок від безпосередньо операторів та працівників ТЦК та СП. Власне, Резерв+ буде розвиватися в напрямку повноцінної онлайн-альтернативи ТЦК. Абсолютно всі послуги, які ТЦК надає або взаємодії з громадянами, мають мати дзеркало в Резерв Плюсі, і громадянин має вибрати, яким чином йому взаємодіяти або їй взаємодіяти з державою, або онлайн, або офлайн. Це має бути правом вибору для наших громадян. І коли ми мігруємо ряд сервісів з ТЦК та СП в Резерв+, ми робимо реінжиніринг цієї послуги. Це означає, що ми трансформуємо послугу і робимо її більш зручною, робимо більш людяною. Наприклад, в контексті відстрочок ми більше не потребуємо комісії і розгляду комісії протягом 2 тижнів. Це відбувається через обмін з реєстрами, і так виникає така хороший позитивний випадок, коли немає більше дискреції, відповідно, знижуються корупційні ризики, відповідно, сервіс стає більш людяним і таким чином більше довіри і прозорості в відносинах з державою.
Ну, звучить це насправді дуже привабливо, але я зазначу, що і працює також, тому що от мій побратим, який служив зі мною в 47-й бригаді, а потім звільнився за сімейних обставин, нещодавно оформив таким чином собі відстрочку, у нього 5 дітей, і він це зробив буквально за короткий термін і дуже був задоволений і здивований, що дійсно от воно так працює. Чи є сенс, скажіть, оновлювати свої дані у резерві зараз тим людям, які не зробили це вчасно? Коли можна буде в резерві плюс генерувати направлення на ВЛК, про яке ви говорили, чи все-таки з цим вирішили трошечки почекати?
Направлення на ВЛК є частиною великої реформи військово-лікарської комісії. Вона була запропонована Міністерством оборони і складається з 3 етапів цієї реформи. Перший етап буде реалізований вже до лютого 2025 року, і він включить в себе направлення на військово-лікарську комісію і можливість, вірніше не можливість, а обов'язок вносити рішення по військово-лікарській комісії в цифровому форматі, в визначену базу даних через електронний кабінет. І це такий перший етап цієї реформи. Далі ми розділимо медичну частину і адміністративну частину, зробимо медичну частину дуже зручною. Фактично військовозобов'язані зможуть ходити до будь-якого лікаря, якого вони знають, в лікарні, де їм комфортно, в закладі охорони здоров'я. А адміністративну частину ми закриємо через взаємодію, через безпосередньо необхідність направлення на спеціалізованого лікаря. І таким чином всі придатні військовозобов'язані будуть фактично в декілька кліків визнані як придатні. У випадку, якщо потрібно підтвердити непридатність, буде скерування до лікаря-спеціаліста, підтвердження в системі, що є певні протипоказання, да, або, там, наприклад, хронічні захворювання. І далі ці дані будуть фіксуватися і підписуватися цифровим підписом, що саме непридатне. Але що важливо в контексті саме Міністерства оборони, це те, що фінальний статус придатний або непридатний буде направлений в оберіг, і ми будемо ефективніше працювати з військовозобов'язаними і скоріше приймати рішення і бути більш такими сервісними і гнучкими. І тут важливо додати, що такі ж послуги мають запуститися для військовослужбовців. Фактично вони також проходять ВЛК, в них є потреба проходження ВЛК, коли, наприклад, стається поранення, травма, контузія і так далі. І ми хочемо наслідувати таку ж архітектуру і запустити швидкий процес для військово-лікарської експертизи вже для військовослужбовців. Це для нас також дуже важливо.
А направлення на ВЛК має видавати лікар частини, чи якимось чином його можна буде згенерувати?
Направлення на ВЛК для військовослужбовця можна буде згенерувати в Армії Плюс, це трохи пізніше, згодом, а направлення на ВЛК військовозобов'язаного в резерві, відповідно. В першому випадку генерує військова частина. Ми зараз також, чому я не кажу, яка повна конфігурація, тому що ми зараз змінюємо законодавство, тому що є певні проблеми з тим, щоб отримати таке направлення від командира, він може бути зайнятий, в нього можуть бути інші питання і так далі. Тобто це такий додатковий бюрократичний тягар. А що стосується військовозобов'язаного, це буде здійснюватися в реєстрі за запитом військовозобов'язаного. Тобто це фактично буде декілька секунд запит, як відстрочка, запит, надходження в реєстр, емісія, направлення з QR-кодом і вивантаження в резерв.
Хотілося б ще поговорити про один продукт ваш, по суті, ну, я думаю, що цілком коректно його називати продуктом, про Дельту, про її роль у плануванні та керуванні бойовими діями. Наскільки я розумію, цей проект зараз масштабується, розвивається.
Так, інформаційно-комунікаційна система «Дельта» є системою ситуаційної обізнаності. Це виглядає фактично як цифрова мапа.
Ми наносимо на неї ворожі цілі, особовий склад, техніку противника і працюємо з цим як такий хаб для ураження, так? Тобто даємо можливість військовим ефективніше обирати засоби ураження і безпосередньо скоріше працювати по ворогу і мати таким чином технологічну перевагу, технологічну асиметрію. Що стосується масштабування, дійсно, Дельта пройшла всі необхідні процедури легалізації, отримана комплексна система захисту інформації, є рішення щодо впровадження системи в Збройних силах України. Я додатково хочу додати, що якраз в рамках Дельти є запущений модуль відеострімінга «Вежа». Він, чому слід про нього сказати, тому що він працює з інтегрованим штучним інтелектом. Це, ви знаєте, що над лінією бойового зіткнення висять тисячі безпілотників, це постійні відеостріми, це постійна робота аналітиків з цими відеострімами. І тут важливо також давати технологічну перевагу, застосовувати всі технології, доступні нам, для того, щоб прискорювати цей аналіз. І фактично, коли людське око вже достатньо складно розрізнити ворожі цілі, то тут штучний інтелект детектує, анотує, підказує, і так і має це працювати. Тому я заохочую і командирів, і військовослужбовців встановлювати систему, призначати адміністраторів в військових підрозділах. У нас є командування чемпіони, які вже мають дуже глибоке проникнення системи, є командування, які більш, тому що вони загалом і великі, і ще тому, що є певний час потрібен на впровадження будь-якої системи. Але я заохочую командирів звертатися до нас, якщо потрібно навчання, якщо потрібно більше дізнатися про систему і впроваджувати цю систему у себе в підрозділах, тому що вона дійсно прискорює нашу роботу по знищенню ворога.
Однозначно, постійний розвиток і трансформація – це те, що може приносити успіх на полі бою. Скажіть, будь ласка, про плани, тому що не можу вас не запитати, які будуть проекти, яких сфер це може торкнутися.
Наш план масштабувати фактично флагманську лінійку наших продуктів. Є проекти, про які я можу розказати, є проекти, які ми не можемо публічно анонсувати, але вони, повірте, дуже важливі для нашої перемоги. Що будемо робити? Резерв протягом 2025 року буде додавати все більше сервісів, різні типи відстрочок, електронне направлення на ВЛК, можливість оновити дані через обміни з реєстром. Все це для того, щоб дати людям альтернативу, зменшити походи в ТЦК, не відволікати наших людей від їхніх задач, не витрачати їхню енергію. Армія плюс, додавання нових модулів онлайн-навчання. Я особисто дуже вірю в те, що просвіта, освіта, підвищення кваліфікації, вона справді дуже важлива в такій динамічній війні. Ми додамо, у нас є план додавати 5-10 нових рапортів щомісяця. Ми хочемо додати рапорт, це на правах анонсу ексклюзивного, рапорт на виплату за знищену техніку. Зараз триває опитування в Армії Плюс якраз про те, що для наших військових це дуже важливо. Це про прозорість, про довіру до держави, про те, що якщо є відеопідтвердження, якщо є рапорт на отримання виплати, то це має бути дуже швидко. От як ми робили зміну місця служби за 72 години, гарантовано, держава має давати відповідь, що так, виплата, прийнято рішення по виплаті, і там буквально потім вона має бути вже на банківській карті, на рахунку наших військових. Ми дуже хочемо реалізувати цю насправді людяну послугу і таким чином мотивувати наших військових знищувати більше техніки, тому що затягнуті механізми і нешвидкі механізми, вони демотивують, так? А ми маємо робити це більш сервісно. В нас має бути реалізовано посвідчення офіцера, посвідчення військовослужбовця в електронному вигляді. Це буде основна електронна сутність Армії Плюс. Можливо, ви бачили анонси, це посвідчення з фотографією, з QR-кодом, з основними параметрами. Для цього ми будуємо реєстр військовослужбовців. Вперше в країні за 30 років з'явиться сучасний децентралізований захищений реєстр військовослужбовців. Ми хочемо додати до Армії Плюс інші сили оборони. Це завдання від президента, що абсолютно всі наші військові мають користуватися перевагами і сервісами Армії Плюс. Зараз активно з цим працюємо з нашими іншими командувачами, з командувачем Національної гвардії, з Міністерством внутрішніх справ, з прикордонниками і так далі. Ну і загалом у нас буде розвиватися модуль опитувань. Ви знаєте, що в нас достатньо такий щільний бойовий темп всіх опитувань, кожна закінчується і певними кроками, і ми хочемо додати також можливість отримання позачергового військового звання. В моєму баченні це можливість пересуватися як горизонтально, так і вертикально. Соціальні ліфти в армії мають бути запущені, вони мають бути розблоковані. Це і завдання нашого президента, і міністра, і загалом це дуже важливо для наших військовослужбовців. Україна такий приклад, скажімо так, свободи, вільного пересування, і настільки, наскільки ми можемо реалізувати це в армії, наскільки ми можемо це реалізувати в Збройних силах і інших силах оборони, ми будемо робити це отаким сервісним і людяним. Важливо сказати, що зараз триває реалізація національної програми підтримки від бізнесів для військових, вона називається «Плюси». Фактично, «Плюси» – це буде кабінет лояльності всіх бізнесів ключових нашої країни для військовослужбовців та потім трохи пізніше членів їхніх родин. Я вважаю, що суспільство має винагороджувати військових, бізнес має винагороджувати військових. І також, користуючись можливістю, я знаю, що зараз наші компанії формують бюджети на наступний рік, проводять наглядові ради, формують квоту соціальної відповідальності бізнесу. Звертайтеся до нас, включайтеся в цю програму, ми дамо вам верифіковане підтвердження, що військовий є військовослужбовцем, правда, від держави, і зможемо реалізувати цю лояльність разом. Це і знижки, і бонуси, промокоди, це якісь окремі послуги та сервіси. В нас зараз 4 великих партнера, і зараз доєднався п'ятий – це Укрнафта, Укрзалізниця, Розетка, Нова пошта і ОККО. Це такі достатньо теплі сервіси навколо військових, які всі знають і які вже багато років це і так роблять, але от вперше це така масова буде програма, національна програма, ми в неї дуже віримо, це така наша дитина, і ми хочемо, щоб ця програма швидко розвивалася і давала цінність нашим військовим.
І дуже хотілося б, щоб і для великого бізнесу сама присутність в Армії Плюс це було також питанням честі, питанням престижу. Дякую вам за цю розмову, шановні друзі. Заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко сьогодні була у нас в гостях.